Всім привіт! З вами Таня. В сьогоднішньому відео хочу поділитись з вами своїм замовленням з сайту Iherb. Недавно була знижка двадцять шість відсотків на сайті Iherb, присвячена, здається, двадцять шість років сайту було, мені так щось здається, ну це не точно, я так думаю. І я вирішила дещо купити, дещо купила з цією знижкою, а дещо просто знайшла вже, у них були якісь там паралельно розпродажі, і я вирішила ними скористатися. Моє замовлення було на сорок євро, це мінімальне замовлення на безкоштовну доставку. сорок євро – це приблизно півтора тисячі гривень. І давайте подивимося, що я замовила. Більшість продуктів буде, звичайно, косметичні. Це витягнемо, воно нам не потрібне. Ось так виглядає моє замовлення, і давайте подивимося. Перше, із-за чого я робила, я давно у мене закінчились ось такі патчі Cosrx. Так, давайте відсунемо. Це патчі від прищів, тут по двадцять чотири штуки в одній упаковочці. Я взяла відразу дві, щоб було в запас, бо в мене закінчились. В принципі, в мене <clears throat> прищі це не часте таке, не часта проблема, але де-не-де, ну там раз в місяць, раз в два місяці якийсь один та й вискочить. І потрібно <clears throat> ось таким дуже зручно наклеїти. Я наклею на ніч і на ранок прищик зазвичай підсушується. Якщо не підсушується, то ще можу і вдень ще раз наклеїти, або ще на наступну ніч. Ну, одним словом, якщо за день не допомагає, то за два чи три дня точно прищик підсушується добре і зникає. Мені дуже ці патчі подобаються. І, ну, на Iherb не дуже хороша ціна. В корейських магазинах можна такі патчі взяти, наприклад, одну упаковку за два євро. То на Iherb на них ціна була більше як чотири євро, чотири з половиною, мені здається, але спрацювала знижка, і мені вони вийшли, здається, за три з половиною євро одна штука. Ну, в принципі, все одно два, в два рази дорожче, ніж на в корейських магазинах, але я справа в тому, що поки що я в корейських магазинах нічого не замовляю. Так. Далі побачила ось такий набір пензликів EcoTools. Теж хотіла попробувати цю фірму щось і вирішила для очей ось такий замовити. Так, давайте їх відкриємо і подивимось, як вони виглядають. Так, це розклалось. А, це, от бачите, можна закривати. Класно. Ось так воно може стояти, але ще треба їх звідти якось витягти. Так, а ось тут. Ось так виглядають.
Тільки щось я не розумію, що всі ці пензлики плоскі. Ви бачите? Ось так плоскі. Дуже маленький оце бочонок. Мені завжди не стає ось таких кісточок, таких пензликів, таких. Тільки би хотіли, звичайно, цей пензлик трішечки більший. І ось таких теж бракує. Ну, це, ці вже як... Це теж гарно мені підходить, а оці вже як просто бонус. Я такими рідко величезними користуюсь. Навіть не знаю, це для очей, чи, можливо, для хайлайтера використовувати, чи для консилера. Ну, не знаю, подивлюся. Одним словом, такі замовила. Вони, то, що буду пам'ятати по ціні, здається, цей набір мені вийшов вісім євро вже зі знижкою. В принципі, непогано. Так, давайте далі. Далі в пробних зразках я взяла ось такий вітамін С за один євро. Тут на нього була велика знижка, бо повна ціна, здається, п'ятнадцять євро. І пробник, за те, що він був в пробних зразках за один євро, тут двісті тридцять вісім грам. Я часто п'ю такий вітамін С при хворобах, при вірусних захворюваннях. Там, здається, п'ять, ні, від, від трьох до п'яти грам, залежно від того, наскільки сильно мене взяв вірус. Ну, зазвичай це, переважно це три грама, це там пів чайної ложки, до прикладу, розвожу в воді і випиваю. І за декілька днів він допомагає. Єдине, що я не, не звернула увагу, що термін придатності до одинадцятого двадцять другого. Ну, я не звернула на це увагу, але думаю, що нічого, звичайно, до листопада я його не встигну використати. Але думаю, що, можливо, є якийсь невеличкий запас, що можна ще користуватись, тим більше він не відкритий. <clears throat> Так, далі. Ще я купила собі ось такий спонж від Real Technique. У мене колись був він. І мене зацікавило, що до нього йшов ось такий чехол. Не пам'ятаю по ціні. По ціні, напевно, теж в районі семи євро він був, ну, не бюджетний. Але мене зацікавив цей чехол до нього, тому що дуже добре носити з собою. Завжди в мене була проблема, в чому цей е, спонж носити, особливо коли ти його використаєш, він, наприклад, ти десь з ним покористуєшся, потім його назад в косметичку вже не поставиш, бо він, е, треба було якісь пакети додаткові, ну, щось придумувати, бо він замастить все навколо. І оцей чехол – це дуже добре, гарний такий варіант, щоб десь з собою носити, якщо треба підправити макіяж. Так, що ще? Ще взяла ось такі два пензлика від Wet n Wild попробувати. Один для очей, вони були дуже бюджетні, бо, здається, один євро і п'ятдесят сантім. Ну, це в районі п'ятдесяти гривень. Чекайте, як це відкрити, щоб показати.
Так, ось витягнула. Ось такий розмір пензлика мені подобається, він дуже м'якенький. І от такого середнього розміру мені завжди не вистачає таких пензликів. То або замалі, ну замалі це рідкість, частіше вони завеликі для мене, і тому вирішила попробувати. Чула багато позитивних відгуків про пензлики цього бренду Wet n Wild і вирішила, чому би не попробувати. І ось цей пензлик це для контуру. Але як його витягти звідти? Так, він не хоче витягуватись, технічна пауза. Нарешті витягла його, ось так він виглядає. В принципі, дуже м'який, така скошеної форми. Якраз хотіла теж такий пензлик. У мене є такий пензлик від YvesRocher, але він не такий м'якенький, він більш такий е, упругий і не дуже зручно, наприклад, е, наносити. Ну, контур ще зручно, от бронза, рум'яни не дуже зручно. Хотілося ось такий, щоб був скошений і щоб був м'якенький, в принципі. Ну і за, як я кажу, євро п'ятдесят, то не шкода потім і викинути. Так, ось такі два пензлика, потім залишилось ще, ще я взяла три олівчика для брів. Ось такі. Перший найдорожчий, він був в районі сім євро, але повна його ціна була більше двадцяти євро. Це від Lorac Pro. Ось такий олівчик. Брала їх наугад, <laughs> не знаю навіть по кольору, просто по назві. Тобто старалась взяти світло-коричневий або, або середньо-коричневий. Оце блонд, взагалі натуральний блонд, чи нейтральний блонд. Так, зараз зробимо свочел, подивимося, як він виглядає, ось такої форми. І давайте зробимо сводч. Так. Ой, щось він такий сухий. Можливо, не розмалювався, але колір мені подобається, світлий. Я люблю світлі ось такі відтінки, щоб коли я не роблю макіяж очей, ну взагалі, тільки брови і тон, то ось такий колір дуже класно підходить, такий натуральний. Можливо, він розмалюється, буде краще, але поки що суховатий. Давайте подивимося, скільки його тут. Ну, от стільки. В принципі, немало. Ну, не дуже багато, але і немало. Так. Скільки тут грам?
Зараз подивимося. нуль шістнадцять грам. Ось тут написано так. нуль шістнадцять грам. Ну, небагато. Ну, попробую. Я нічого не пробувала від цього бренду. Почну з олівця, як то кажуть, для брів. Так, ще два олівчика. Один це корейський. Перший це Etude House, ось такий. І другий від Міші, мені здається. Так, від Міші, ось. Давайте почнемо з цього Etude House. Давайте його відкриємо. Є оцей відтінок е, Ash Brown. У мене такий був від YvesRocher, теж був класний, а він взагалі відкритий. Ось така щіточка тут іде. І з цього боку, а, він відкривається. Давайте подивимося, як він виглядає. Давайте зразу відкручу, скільки його є. Ну, приблизно так само. Ні, мені більше, тут трошки більше, як попереднього. Ось. Так, і давайте зараз зробимо свотч, як він виглядає. Цей, мені здається, буде трішки темніший, але так, мені здається, теж буде добре. Ой, як він тоненько малює. Подивіться. Класно. І теж світлий. Це, я би сказала, він теж по, по світлості одинаковий, мабуть, але він більш такий сіро-коричневий іде, а оцей більш рижуватий. Ну, не критично рижий, але має якусь невелику рижинку. Так, а де я діла ковпачок? А ось. В принципі, я задоволена, і <laughs> на, це, на цей олівчик була ціна два євро. Ну, взагалі. Тому чому, чому би не попробувати? Давайте трішки вниз опустимо. Так, і останній олівчик. А, я не сказала, скільки тут грам. Тут грам, якщо він, якщо це вказано, я зараз... Ні, не вказано, скільки грам, на жаль. Тому не знаю, але, але більше однозначно, як Лорак. І цей від Міші. Давайте подивимося, як він називається, якщо це вказано. Ну, він так само був якийсь тауповий, мені здається, чи світло-коричневий. Ну, або grey, ні, сіро-коричневий, grey brown. І тут вказано, що нуль п'ятнадцять грам. Тобто та як Лорак, там нуль шістнадцять, а тут нуль п'ятнадцять. І тут він йде, бачите, в, в такій плівочці. І потрібно зняти плівочку. Так, зараз. Технічна пауза, неможливо.
Я вже всі нігті обідрала, а зняти цю плівку неможливо. Так, ми все-таки її знімемо. Щоб подивитися. Оп, оп. Так, зняла на кінець-то. Так, тут є щіточка. Тут олівчик. Давайте подивимося щіточку. Є щіточка, це радує. І давайте подивимося. Ой, це вже темніший. Це вже темніший і ось так його. Менше, ніж в попередньому. Так, і давайте. Але бачите, він не зовсім такий тоненький, він іде такий трішки не зовсім тонюсінький, тому, я думаю, е- надовго його стане. Так. І давайте зробимо. А ні, не темний. От виглядає, що темніший, а подивіться. Ну, трішки, так, трішки темніший, але не надто. Ну, класно, мені всі кольори сподобались. Подивимося, як це буде на бровах. Поки що я задоволена цією посилкою. От, коробочка вже пуста, більше там нічого немає. Ми все подивилися. <laughs> Шкода, що немає подарунків. Я вже звикла за, е, замовляти, коли є подарунки, і не один. А тут, на жаль, так, тому на Iherb я дуже рідко замовляю, десь раз в рік, але все-таки буває, бо деякі, є такі товари, що потрібно саме там замовити. От і все. Дякую вам, що ви залишались зі мною до кінця. Пишіть, чи ви щось пробували з цих продуктів, які я вам показала. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!